Нам негода не біда, на вулиці вітер, дощ зривається. Але у нас є така домашня зона відпочинку, де ми зараз будемо обідати з хлопчиками. Сарделічки, шашличні, рулетики із кабачка, м'яска, сирка, <laughs> помідорки. Це все буде на мангалі. Це наша крісло-гойдалка. Якщо хтось замориться, відпочить, коли дощик шумить на вулиці. А тут можна дуже добре відпочити, погойдатися, порелаксувати. Що ми сьогодні будемо обідати? О, це у нас Барбі, Чапа. Почули когось. Сальце з часничком, шаурма, помідорки, огірочки, сардельки для онучка. Звичайно, кабачкові млинці, картопелька, варенички. І хтось вчора рибку не доїв. Будемо смакувати. Як завжди, з нами Русік, Льова і наші дівчонки. Барабулька і Чапка. Ось. О. Всіх запрошуємо до нашого казкового двору.